Тебе цікавить розвиток, ріст духовний, фінансовий? Тебе цікавить бути щасливим, бути наповненим, радіти цьому житті? Якщо так, то чому ти ще цього не робиш? Завжди будуть якісь причини, завжди будуть якісь перепони. Але якщо ти хочеш більшого, розвивайся, вкладай в себе. Хочу повідомити також, що з травня місяця ціни на мої послуги суттєво зростають. Адже щодня я стаю сильніша, щодня я стаю більш досвідченіша. І щодня я навчаюся у кращих, у тих, хто вже пройшов свій шлях, у тих, хто має те, чого хотів, чого мріяв, хтось досягнув найвищих вершин у найкращих наставників. І я щодня вкладаю в себе немалі суми. Навчання вартує недешево. Отже, мої послуги теж будуть збільшуватись. Тому якщо ти хочеш щось змінити в своєму житті, зрозуміти, хто ти, яка твоя дорога, знайти свій шлях, позбавитись від хронічних хвороб, які роками тебе турбували, дати розвиток своєму розуму, тілу, душі, звертайся. Я покажу тобі ще один сьогоднішній відгук від людини, яка ще донедавна не знала, що їй робити. Я просто дам це послухати.
Знаєте, Оксана, я просто так багато думала про смерть і померти, що не хочеться жити. Бо я сьогодні розумію, що я не пожила, я так хочу жити і пережити все, що я не пережила.
Розумієте, що відбувається? Коли опускаються руки, коли обсідають постійні якісь негаразди, і людина в цьому клубку, як в сніжному комі, тільки набирає, набирає, набирає. Пора зупинити цей клубок. І це в твоїх силах. І я зможу тобі в цьому допомогти. Я зможу провести тебе до твого щастя. Я знаю, як це робити. Я допомогла собі і допоможу вам. Тому звертайтеся. Ніколи не шкодуй на свій розвиток. Ти не знаєш, що принесе тобі завтра, після того, як ти вкладаєш в себе. Стаються чудеса тільки для найкращого для тебе, для твого росту, для твого розвитку. Тому звертайся, якщо хочеш вже сьогодні будувати своє щасливе завтра. Всіх люблю!